Німецька імперія програла Першу світову, а кайзер Вільгельм II під тиском генералів і політиків зрікся престолу і втік до Голландії. В той же день було проголошено Німецьку республіку. При цьому це зробили одночасно керівники двох рухів, які на дух одне одного не переносили: Філіп Шайдеман, один із лідерів соціал-демократичної партії, і Карл Лібкнехт, засновник комуністичної партії та лідер марксистського руху під назвою Союз Спартака. Так починалася історія, в якій у цілком демократичний спосіб до влади прийшла жахлива тоталітарна сила. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, що пішло не так у проєкті Веймарської республіки, як Сталін проспав момент втручання, до чого призводять три поспіль тури перевиборів та простежимо, як майстерно нацисти вибудували багатоходівку на шляху до диктатури. Вільна соціалістична республіка Лібкнехта так і залишилася гаслом без уряду, армії чи території. Всю владу перебрала Рада народних уповноважених на чолі з соціал-демократом Фрідрихом Ебертом. Він уклав таємну угоду з генералом Вільгельмом Гренером, що військо підтримає новий уряд і придушить революційні виступи, а натомість буде збережено армію та не буде її радикальних реформ. Лібкнехт опинився в опозиції. На початку 19-го року він і Роза Люксембург очолили повстання спартакістів у Берліні, ще раз спробувавши створити Радянську республіку. Уряд жорстоко придушив виступ, обох лідерів стратили без суду. Згодом німці вперше обрали парламент, створений спеціально для ухвалення нової конституції. Через побоювання заворушень у Берліні ці національні збори зібралися у тихому місті Веймарі, звідси і назва Веймарська республіка. Еберт став першим райхспрезидентом, а у протистоянні з червоною загрозою виграла демократія. І першим викликом для неї був Версальський договір, який наклав на Німеччину принизливі репарації, зумовив територіальні втрати та міжнародну ізоляцію. Для багатьох німців сам факт проголошення республіки став символом поразки. У 1923 році через порушення Німеччиною термінів виплат французи та бельгійці окупували Рурський регіон, промислове серце країни. За кілька місяців економічна криза та гіперінфляція досягли апогею. Найбільший номінал банкноти становив 100 трильйонів німецьких марок, а один долар США коштував 4 трильйони марок. Купюри використовували для дитячих ігор і як шпалери. Ціни зростали щодня. І виявляється, це не єдиний приклад жахливого піке цінності грошей. Про ще одну подібну економічну катастрофу дивіться у нашому відео, посилання на яке в описі.
Знецінення заробітків і приниження після війни створили серед німців запит на радикальних політиків. У 1921 році молодий ветеран Першої світової Адольф Гітлер очолив націонал-соціалістичну німецьку робітничу партію, ультраправий рух, що поєднував антикомунізм та антисемітизм із пангерманізмом і реваншизмом. Партія обіцяла скасувати Версальський договір, повернути втрачені території та відродити велич нації. Натхнений успіхом маршу на Рим Беніто Муссоліні, Гітлер разом із генералом Еріхом Людендорфом організував пивний путч. Штурмовики НСДАП оточили мюнхенський паб Бюргербройкеллер, де виступав державний комісар Густав фон Кар. Гітлер увірвався, вистрілив у стелю і вигукнув: «Національна революція почалася! Зал оточений 6 сотнями бійців, нікому не виходити!» Після такого зухвалого початку близько 2000 нацистів рушили маршем через центр Мюнхена, але біля монументальної лоджії Фельдгернгалле були зупинені поліцією. У перестрілці 16 нацистів і 4 поліціянти загинули. Путч провалився. Генерала Людендорфа, героя Першої світової, суд виправдав, а Гітлеру впаяв 5 років за державну зраду. Втім, він використав процес як трибуну для агітації. Щоб подолати кризу, котра виникла внаслідок окупації Руру, та вирішити проблему репарацій, країни-переможниці ухвалили так званий план Доза. Він передбачав оновлений графік виплат і надання американського кредиту близько 200 мільйонів доларів для стабілізації валюти та економіки. Союзники вивели війська з Руру, Німеччина почала відновлювати промисловість, здолала гіперінфляцію, життя відчутно поліпшилося. Здавалося б, демократія отримала реальний шанс. А Україна наразі продовжує боротьбу за свою демократію, незалежність і саме існування. І наше важливе завдання – підтримувати сили оборони. Тому компанія ОККО закликає долучитися до проєкту «Дронопад» і дарує круті подарунки за його підтримку, навіть новеньке Volvo XC60. До речі, перше авто вже розіграно. Дронопад триває, і попереду ще два розіграші автомобілів. Тож наступного місяця власником Volvo може стати хтось з вас. Просто заправте на ОККО від 20 літрів пального «Пульс», а після зіграйте у гру в застосунку «Fishka» і вигравайте пальне, каву, додаткові знижки або шанс позмагатися за Volvo XC60. І не забуваємо, що кожна заправка «Пульсом» – це підтримка проєкту «Дронопад», який робить наше небо чистішим від ворожих БПЛА. Око за око!
Продовжимо. Саме 1925 рік став для Німеччини часом політичних змін, які й зумовили весь подальший розквіт радикалізму. Еберт помер. Посаду райхспрезидента обійняв генерал Пауль фон Гінденбург, очільник німецької армії під час Першої світової. Він був самим уособленням Другого райху, втім підтримував республіку і її правила. Якщо ви теж проти диктатури, то сміливо ставте лайк цьому відео. Якщо раптом ще не підписалися на канал, робіть це просто зараз. А ми поки нагадаємо, що для нас дуже цінною є ваша підтримка, в тому числі матеріальна. Так ми можемо робити дослідження і цікаво подавати їхні результати. Тому за реквізитами в описі долучайтеся до наших славних меценатів. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Із ув'язнення у Ландсберзькій в'язниці Гітлер вийшов достроково, офіційно за гарну поведінку, а насправді, аби він не робив з себе політичного мученика. Він видав перший, а згодом і другий том книги «Моя боротьба». Вона поширювала його радикальні ідеї, стала популярною серед народу і зміцнила підтримку нацистів, а також зробила автора впізнаваним далеко за межами Баварії. Після провалу путчу Гітлер вирішив змінити тактику. Він поставив собі за ціль здобути владу через вибори, використовуючи законні механізми. У тому ж 1925-му головою комуністичної партії Німеччини обрали Ернста Тельмана. Під його керівництвом партія просто лягла під СРСР і стала другим після радянської за кількістю членів комуністичним об'єднанням в Європі. Ультраправі та ультраліві нарощували сили. Вони ненавиділи одне одного і підготувалися до вирішального наступу на демократію з метою встановити диктатуру. Втім, кожні свого штибу. Тим часом уряд виводив Німеччину з ізоляції. Локарнські договори гарантували недоторканність західних кордонів. Країна вступила до Ліги націй, світ знову повірив у демократичну Німеччину. Це були золоті двадцяті, п'ятирічка стабільності та культурного розквіту. Але крах на Уолл-стріт запустив світову Велику депресію. Для Німеччини це означало кінець тучних років. Американські банки зажадали повернення кредитів, тож німецькі фінансові організації вийняли все, що могли, із внутрішньої економіки. Підприємства залишилися без грошей, виробництво зупинялося, і лавина банкрутства стрімко потягнула економіку вниз.
Безробіття зростало, а вулиці заповнювали радикали. Берлінська влада заборонила публічні зібрання, але комуністи на заборону наплювали і влаштували першотравневий марш. Берлінська поліція розігнала демонстрацію силою. Сутички тривали 3 дні, загинули понад 30 людей, близько 200 було поранено. Ця подія шокувала німецьке суспільство і поставила дієвість демократії під питання. А криза поглиблювалася. У 30-му році кількість безробітних виросла до 4 мільйонів, тобто 15% від усіх працездатних. А тут вибори. НСДАП обіцяла створити робочі місця, зміцнити економіку та відмовитися від принизливого Версальського договору. Отже, нацисти здійснили неймовірний прорив, отримали 107 місць у Райхстагу з 577, в той час як комуністи – 77. Прихильники диктатури здобули серйозний вплив у парламенті, і політична система почала руйнуватися зсередини. Комуністична партія Німеччини діяла згідно з так званою теорією соціал-фашизму, вигадкою Кремля. Вона стверджувала, що соціал-демократи – це прикриття капіталізму і навіть небезпечніші за відкритих фашистів. Відтак комуністи відмовилися об'єднуватися із соціал-демократами проти нацистів. У 1932 році економічна криза досягла апогею. Безробітними стали вже 30%. На президентських виборах знову переміг 84-річний Пауль фон Гінденбург. Втім, відчувалося, що країна дедалі більше прагнула сильної руки, чого цей чоловік в поважному віці дати їй не міг. Парламентські вибори того року принесли тріумф нацистам. Вони здобули 37% голосів і вперше стали найбільшою фракцією Райхстага. Головою було обрано Германа Герінга. Комуністи теж посилили позиції. Тепер ультраправі та ультраліві отримали понад половину місць у парламенті, тож формування коаліційного уряду виявилося неможливим. Були призначені нові вибори. Нацисти залишилися найбільшою партією, але втратили 34 місця. Комуністи, навпаки, трохи посилилися. Соціал-демократи зберегли стабільну підтримку, але парламент опинився в ще гіршому глухому куті. Канцлера Франца фон Папена відправили у відставку. Але він не збирався втрачати владу, тож переконав Гінденбурга призначити канцлером Адольфа Гітлера. А сам збирався отримати посаду віце-канцлера і мати повний контроль за ватажком нацистів. 30 січня 1933 року Гінденбург підписав призначення. Військові, стара імперська аристократія, великі промисловці та бізнес-еліта вітали компромісну угоду. Вони вірили, що зможуть керувати Гітлером як маріонеткою, але вони прорахувалися. Оскільки сформувати коаліційний уряд знову не вдалося, Гітлер вмовив Гінденбурга розпустити парламент, наслідком чого стали вже треті менш ніж за рік вибори.
Але перед ними відбулася ключова подія – підпал будівлі Райхстагу у Берліні. Полум'я знищило значну частину споруди. Заарештували нідерландського комуніста Марінуса ван дер Люббе, який зізнався у злочині та був страчений. Втім, правда досі невідома. Деякі історики небезпідставно називають пожежу результатом нацистської змови. Страх перед червоною загрозою зробив суспільство готовим повірити у будь-яке пояснення влади. Гітлер використав момент, переконав президента Гінденбурга підписати декрет про підпал Райхстагу, який зупинив громадянські свободи та дав старт масовим репресіям. Лише за кілька днів заарештували близько 4000 комуністів. Цей документ став першим актом нацистської диктатури. Нацисти розгорнули масштабну антикомуністичну кампанію. Був заарештований лідер КПН Ернст Тельман, який насмілився закликати до збройного повалення уряду Гітлера. Радянський Союз засудив дії німецької влади, але своїм друзям-комуністам не допоміг, адже конфронтація з Берліном не входила до планів Сталіна, зайнятого колективізацією та індустріалізацією. Від цього удару КПН так і не оговталася, бо залишилася без харизматичного керівника та реальної підтримки з Москви. Нацисти спромоглися мобілізувати ресурси великого бізнесу та уряду на свою передвиборчу кампанію, в якій обіцяли подолати економічну кризу. Отже, НСДАП отримала 44% голосів, а соціал-демократи – лише 18%. Комуністи взяли 12%, але до парламенту їх так і не пустили, натомість заарештовували і провокували до втечі з країни. Нацисти відразу ж протиснули прийняття закону про виправлення тяжкого становища народу та держави, який фактично передавав канцлеру одноосібну владу. Це була остання цеглина у будівництві диктатури. І от, скориставшись повноваженнями, Гітлер призначив вже четверті поспіль вибори до парламенту. Офіційна причина – аби підтвердити довіру до уряду та продемонструвати єдність нації. До цього часу всі опозиційні партії були заборонені, створена система концтаборів. 12 листопада 1933 року виборці отримали єдиний список кандидатів, членів НСДАП та інших прихильників канцлера. Поле проти було відсутнє. Нацисти отримали понад 92% голосів і повну владу. Гінденбург залишався райхспрезидентом до своєї смерті, після чого посада була скасована, а Гітлер став фюрером і райхсканцлером. Подальші події вам відомі. Отже, хотілося б попросити вас поділитися думкою в коментарях, якою була головна причина цієї повної поразки демократії.